Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Яким буде цей тиждень для України? Я вчора складав прогноз по днях і по областях. Ну і сьогодні вже цей прогноз частково збувся в Дніпрі, в Києві, особливо в Києві, тому що на Київ мені випадали карти траура, тому що вдарили по Солом'янському району, одному з центральних, багато загиблих, багато поранених. Це все насправді дуже страшно і моторошно і взагалі. Але я хочу сказати наступне. Мені більші загрози все-таки випадали на другу половину тижня, а не на першу. І насправді це дивує, тому що вже тиждень видався таким досить небезпечним та негативним. Що ж буде в другій половині, якщо вже починається з такого концентрованого негативу все? Цього тижня має багато важливих питань вирішуватися, в тому числі зовнішньополітичних питань. Тому будемо слідкувати та спостерігати за усім. Хотілося б якомога швидшого закінчення цієї війни, але я бачу, що все-таки негатив та загрози якихось агресивних ударів, атак зберігається, причому негатив цей досить високий і досить сильний. Ну, мені цього тижня, до речі, ще дуже багато карт поганих випадало по західних регіонах Західної України. Карт розорення падало, тому блекаути можуть посилюватися саме цього тижня в період з 24.11 по 30.11. Плюс мені випадали негативні карти, які стосувалися саме якихось диверсійних дій, дії провокаторів, колаборантів, сепаратистів. Це також може бути, і ці дії можуть бути досить активними. Тому будьте обережні з людьми, які вас оточують. Так, стосовно регіонів південних, східних та центральних, там ситуація дуже небезпечна, але цього тижня мені ще й на західні регіони карти досить погані випадали. Тому я хочу сказати, що атаки досить сильні можуть бути скрізь. Так, минулого тижня Дніпро і Тернопіль переживало одну з найбільших трагедій цього тижня Дніпро і Київ. По Дніпру дуже активно бомблять. До речі, от якщо так взяти ситуацію, розкласти по полочках, то от по Дніпру останнім часом по Дніпропетровській області атаки навіть сильніші, ніж по Харкову і Харківській, хоча там теж атаки досить сильні. Дуже сильно вороги взялися за Дніпро. Прямо надзвичайно сильно. Дніпро, Дніпропетровська область зараз дуже багато фігурують в якихось новинах про атаки та теракти. Причому набагато більше, ніж раніше. От спокою немає від слова взагалі. Тому от я співчуваю, звичайно, жителям Дніпра, Дніпропетровської області та й взагалі всім жителям України.
І Києву, який сьогодні постраждав від атак. І бажаю якомога швидшого настання миру та мирного неба. Вчорашні мої прогнози збережені, вони є в Тіктоці, вони є в Ютубі. Хочете, передивляйтеся. Сьогодні ввечері буде прогноз по гарячих точках України. Його також можна буде подивитися. Я бажаю всім та кожному мирного неба над головою, побільше позитивних новин і побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Всього найкращого!